Вітаю! Роботу виконала Радзішевська Катерина Романівна, студентка Дніпровського фахового педагогічного коледжу комунального закладу вищої освіти "Дніпровська академія неперервної освіти" Дніпропетровської обласної ради. У фольклорі та віруваннях усіх народів були різні міфічні істоти, що були оповиті легендами. Про них складали пісні, казки та історії в усі часи. Я розповім вам про міфічних істот, притаманних саме творчості письменників України. Отож тема моєї роботи – найвідоміші міфічні персонажі у творчості українських письменників. Метою моєї роботи є виявлення найвідоміших міфічних персонажів, що зустрічаються у творчості саме українських письменників. Завдання – дослідити використання описів фольклорних міфічних героїв українськими письменниками. Отож, пропоную розпочати. Мавки – це міфічні істоти жіночої статі, що уособлюють душі дітей, що народилися мертвими або померли нехрещеними. Також існує повір'я, що мавки – це вкрадені нечистими силами діти. В народі говорилося, що це високі і дуже гарні дівчата з довгим волоссям, але зі спини мала діру, з якої було видно серце. Якщо звабитися її красою, мавка легко може залоскотати хлопця до смерті або ж забрати із собою. Цей образ відомий нам із багатьох українських творів, отож розглянемо їх описи у творах українських письменників. За стовбура старої розщепленої верби півусохлої виходить мавка в зеленій одежі з розпущеним чорним зеленим колоском косами, розправляє руки і проводить долонею по очах. Так описує мавку Леся Українка у своєму творі «Лісова пісня». Михайло Коцюбинський про героїню свого твору «Тіні забутих предків» мавку Марічку пише так. Він бачив перед собою Марічку, але йому це було дивно, бо він разом з тим знає, що то не Марічка, а нявка. Йшов поруч із нею і боявся пустити Марічку вперед, щоб не побачить криваву дірку ззаду у неї, де видно серце, утробу і все, як у цих нявок буває. І навіть у творові Василя Симоненка «Лебеді материнства» є згадка про цих дивоістот. У хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові, будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені. Схожі за описом, адже теж можуть залоскотати свою жертву русалки. Русалки – це дівчата, які втопилися під час купання, тобто напівжінки та напівриби. За традиційним уявленням українців, це молода водяна красуня, котра живе на дні річки у чудових кришталевих палатах. Так як і мавки мали довге волосся, але й з водоростей, але також відзначалися надзвичайною красою. Не рідше за мавок вони зустрічаються у творах українських письменників.
У Шевченка згадування про русалок таке. Аж гульк з Дніпра повиринали, малі й діти сміючись. Ходімо гріться, закричали, зійшло вже сонце. В полі скрізь з осоки коси по дівчатах. Образ русалки у Лесі Українки вимальовується слідуючим чином. На ній два вінки, один більший зелений, другий маленький, як коронка, перловий. З-під нього спадає серпанок. У цьому ж творі описується не тільки зовнішній вигляд русалки, а й її фольклорний образ губниці. На цілу довгу мить тобі я буду вірна, хвилину буду я ласкава і покірна, а зраду потоплю. А далі пропоную розглянути старшого над усіма русалками – водяника, володара усіх водоймищ. За українською легендою він походить від самого чорта, а у язичників він є духом, що охороняє спокій водоймищ і його мешканців. На мою думку, найкращий опис, який дає нам можливість уявити цього персонажа, представлений у творі «Лісова пісня». Виринає посеред озера він, древній сивий дід, довге волосся й довга біла борода, суміш із баговинням звисають аж по пояс, шати на ньому барви мулу, на голові корона із кольок. Лісовик – це дух, що охороняє ліс і його мешканців і живе в лісовій гущавині. Чудовий опис його зовнішності подає українська письменниця Дара Корній. Може виглядати як людина, а точніше невисокий на зріст дідок. Шкіра в нього сіро-синя чи сіро-зелена та де-не-де поросла мохом. У нього відсутні брови та вії, волосся на голові, вуса й борода сіро-зелені. Лісовик має тільки одне вухо, ліве, і воно велике та всечуюче. Чугайстер. У легендах та міфах чугайстер зустрічається у вигляді високого лісового чоловіка, покритого довгим волоссям та вбраного у білий одяг. За своїм походженням та описом він нагадує лісовика. До людей ставиться вкрай обачливо і шкоди їм не завдає, адже він не є потойбічною істотою, а є чоловіком, зачарований відьмами. Але у творчості українських письменників образ цього персонажа трохи інакший, зокрема у творі «Тінь забутих предків». З лісу вийшов якийсь чоловік, він був без одежі, м'яке темне волосся покривало все його тіло, оточало круглі добрі очі, заклинулося на бороді і звисало на грудях. Це був веселий чугайстер, добрий лісовий дух, що боронить людей од нявок. Він був смертю для них, зловить і роздере.
Це був останній представник міфічних персонажів, обраних мною. Отож пропоную зробити висновок. В своїй роботі я визначила декілька найвідоміших міфічних персонажів, що найчастіше зустрічаються у творчості українських письменників. Виявила те, що за основу для створення персонажів письменники беруть фольклорний опис відповідних міфічних істот, але з певними відхиленнями, які залежать від власної уяви. Це список використаних джерел. Дякую за увагу!